Вітаю вас, добродії! Це канал «Життя на пенсії». І сьогодні мова також піде про сушильну камеру. Ми будемо розбиратися з методами і приладами контролю за процесами, що відбуваються в сушильній камері, а також проговоримо про те, як формувати штабель. Ми почнемо з психрометра. Що таке психрометр? Психрометр – це прилад для вимірювання вологості повітря в камері. Для того, щоб зробити самостійно психрометр, нам знадобляться два термометри. От у мене є два однакових термометри, залишилися від тих ще часів. Вони проградуйовані від 0 до 100 градусів Цельсія. Саме такі термометри необхідні. Ну, мінімум, що ми можемо допустити, це шкала до 70 градусів Цельсія. Що ми робимо з цими термометрами? Ми маємо стіну нашої сушильної камери, вона ще не утеплена. І у нас десь тут проходить екран. Десь тут регістр, десь, скажімо, регістр тут. Ми маємо приблизно посередині камери, як по висоті, так і по довжині, прорізати у її стіні отвір, приблизно розміром як листок паперу цього. І вставити туди спеціальний такий короб, бажано металевий, ось такої конфігурації, з прорізом круглим в верхній частині і ось у цій, куди ми вставимо наш термометр. От там, де термометр проходить крізь отвір, має бути якесь ущільнення. Ну, можливо, поролон, можливо, герметик. Це потрібно для того, щоб, ясна річ, утримався термометр, і щоб ви завжди пам'ятали і про ці місця, і про ці. Камера має бути абсолютно герметичною. Ми вставили два термометри, тобто якщо ми дивимося зверху, якщо ми подивимося зверху, то у нас будуть два термометри знаходитись ось таким чином, десь на відстані, ну, скажімо, 100 мм один від одного. На один із термометрів, на оцю його частину, Прикріпляється за допомогою звичайної гумки, якою скріплюють там, скажімо, гроші, а прикріпляється марля. Невеличкий тоненький шар, от такий розмір марлі, наприклад. Ми загортаємо його, перетворюємо в циліндрик, прикріплюємо до кінця термометра і опускаємо решту марлі. Ось тут у нас нижче цієї камери робиться ще один отвір, заводиться, скажімо, металопластикова труба, потім за допомогою фітинга трійника ми робимо таку конструкцію, тут шматок труби із заглушкою, наливається сюди вода, тут назовні ми робимо так само, кріпимо якусь ємність, можливо, навіть звичайну консервну банку, значно більшого об'єму. Сполучені посудини у нас виходять. І от сюди, наливши води, ми опускаємо марлю. Таким чином, марля, звісно, буде тягнути вологу, і таким чином от цей спиртовий чи там ртутний термометр, ця його кулька, вона буде постійно зволожена. Під дією руху повітря в камері різнитиметься показник термометра цього і звичайного, або так званого сухого. Цей термометр називається мокрим. А чому так? Ми всі знаємо, що коли в мокрому одязі вийти на вітер, то ми мерзнемо набагато сильніше, ніж ми в сухому одязі. Ось використовується цей принцип. Звідси забирається значно швидше тепло від термометра, і термометр показує мокрий практично завжди нижче, ніж сухий. По різниці показань сухого і мокрого термометра ми визначаємо вологість повітря в камері. Яким чином? Є так звана психрометрична таблиця. Я, на жаль, її не знайшов в інтернеті. От ще тоді, коли я займався сушкою дерева, ось у мене залишилась така від руки виготовлена. І що ми можемо бачити, наприклад? От у нас по вертикалі знаходяться показники сухого термометра. Наприклад, у нас 70 градусів показує сухий термометр, а мокрий термометр показує на 8 градусів менше. По горизонталі у нас відкладено різницю між показаннями сухого та мокрого термометрів. Ми знаходимо 8 градусів. Спускаємось до горизонталі 70 і ми бачимо, вологість повітря в камері в даний момент 68%. А от коли різниця буде в 1 градус, то тоді вологість повітря в камері складатиме 96%. Коли 70 там і 70 там, це означає, що там абсолютно пар знаходиться, тобто там вологість 100%. Я пізніше в наступному сюжеті, коли говоритимемо про безпосередньо процес в камері, я викладу цю психрометричну таблицю і матимете змогу її скопіювати. Так от, у нас є два змонтовані термометри, мокрий, один з яких мокрий, має марлю, котра чи вату, фітіль якийсь, котрий спускається в ємність із водою. Оця трубочка повинна бути мінімальна, оскільки з неї буде випаровуватись волога дуже, дуже швидко. Тут не потрібно якусь банку велику ставити. Тут чим менше вона, тим більше, тим краще. Інша річ, що та ємність, яка знаходитиметься назовні, вона мусить бути більшого об'єму, там літр, півтора, два. Ще питання. От для того, щоб забезпечити герметичність, тут повинно все бути проварено, тут повинно загерметизовано бути. Ну і також тут мають бути якісь дверцята. Як ви їх облаштуєте от у цьому місці дверцята, це вже не принципово, кожен з вас вирішить самостійно. В принципі, відкривши ці дверцята і присвітивши ліхтариком, ви одразу помітите, побачите, скільки у вас тут на термометрі, які показники. З психрометром ми розібралися. Я хочу лише нагадати, що він мусить знаходитися на середині по висоті камери, тобто десь за метр від підлоги, і посередині довжини камери, тобто приблизно від воріт 1,25 м, 1,5 метра. З цим розібралися. Тепер починаємо говорити про штабель. Я казав, що штабель формується на візку. Візок знаходиться на рейках, які винесені за межі камери. Що ми можемо використати в якості рейок? От, наприклад, такий швелер. Це номер 5. Що ми можемо використати в якості колеса? А ось от таке звичайне колесо, яке продається і коштує 50 гривень. Що ми використаємо в якості рами цього візка? А от, наприклад, два швеллера, які знаходяться ось таким чином. Рама із двох швелерів довжиною 2,5 метра.
Ясна річ, що тут вам доведеться підставити втулки і вісь, яка буде проходити наскрізно через два швелера, і за допомогою гайки буде закріплена. Це все зрозуміло. Швелери тягнуться вздовж. І також по швелеру буде рухатися саме колесо, і швелер не дасть зрушити йому вправо чи вліво відхилитися. Оскільки головний принцип, який сповідується в камері, це мінімум вільного місця. І саме через це ми мусимо формувати штабель поза межами камери. А коли ми... Коліс має бути, ну, мені здається, це від вантажопідйомності залежить, але мінімум 4, ясна річ, максимум 6 на такий штабель. Цей штабель можна елементарно зробити розбірним. Яким чином? От уявимо собі, що це наш швелер, два швелери, і між ними знаходиться наше колесо. Це гума. І це гума. Це ось втулки. І тут проходить вісь. І ця вісь з обох сторін закріплена гайками. Ясна річ, вісь має різьби. Пішов наш швелер. Для того, щоб ми могли розбирати і збирати візок, щоб він нам не заважав, ми на цих двох швелерах з'єднуємо їх між собою коротенькими такими кутниками. І тут ще один ставимо кутничок. Я думаю, це все зрозуміло. Яка відстань між цими двома кутниками? А у нас ще є така штука, котра називається підштабельний брус. Ми його робимо із двох кутників, зварених в квадрат.
Зварений квадрат підштабельний брус, їх повинно бути у вас щонайменше три. Три досить. Зварений таким чином підштабельний брус має знизу також приварені впоперек його кутнички, зовсім короткі. Відстань між цими кутничками дорівнює ось оцій довжині, тобто ширині двох швелерів з зазором для колеса. А оця відстань – це з якимсь там люфтом кілька міліметрів розмір підштабельного бруса, ну, не менше, ніж 50 на 50. Тобто, скажімо, тут 53, ну тут відповідно скільки там вийде, десь приблизно 100 міліметрів. Приблизно. Таким чином ви ставите на рейки дві поздовжні балки з колесами, на них закріплені ось такі кутники, кидаєте впоперек три підштабельні бруси, і у вас візок готовий. Ви його розбираєте за 10 секунд і за 2 хвилини складаєте. Поставивши цей візок на рейки за межами камери, до речі, я у попередніх відео випустив одну важливу деталь. Я в своєму житті мав справу з виготовленням сушильної камери саме із залізничного контейнера. Там є одне слабке місце. Там підлога дерев'яна. Цю підлогу у контейнері, якщо ви скористаєтесь, я не знаю про морські, можливо, там металево. Цю підлогу потрібно замінити. Якщо у вас камера буде стаціонарна і встановлена десь у вас в дворі на території, ви впевнені, що вона нікуди рухатись не буде, краще зробити бетонну. І коли ви будете заливати бетону, тоді ви її поставите внутрі, всередині камери рейки свої із швелера. Можете навіть заглибити в бетон. Якщо у вас камера мобільна, тобто ви не впевнені, чи ви зможете на цьому місці знаходитись, що вам доведеться добро своє кудись перевозити в інше місце, тоді потрібно підлогу замінити на металеву. Постане у вас питання одразу ж стосовно того, ну а як же бути, коли, наприклад, двері закривати, яким чином? А тоді перед камерою робиться вставка. Це у нас камера. І ось на відстані, скільки там у нас двері відкриваються, десь приблизно, ну, для запасу Двері відкрилися, для запасу робимо 1,20 м від камери. Робимо вставку точно таку, із такого швелера і по довжині, яка підходила практично без зазору, яку можна вийняти і поставити на місце. Таким чином, от коли ми, це камера вигляд зверху, тут проходять всередині камери рейки, тут вставка, а тут уже стаціонарні рейки. Таким чином, це у нас максимум 3 метри 75 сантиметрів. Ну і тут максимум 3 метри. Чи там, ну так, десь так. У нас є рейки, ми поставили сюди візок і починаємо формувати штабель. Це у нас підштабельний брус. Їх три, як ми пам'ятаємо. На початку, в кінці і всередині візка. У підштабельному брусі повинен бути отвір. Ви можете вставити римболт або приварити просто петлю в кожному брусі. Це потрібно для системи прижиму штабеля. Потім ми починаємо вкладати дошки, або, як кажуть ті, хто займається професійною сушкою, сортимент. Ми повинні пам'ятати одну цікаву річ. Відстань між прокладками в штабелі має бути не менше, не більше 20 товщин дошки, яка буде сушитися. 20 Т. Де Т товщина дошки. Тобто, якщо у нас дошка 25 мм, це відстань максимум 50 см. Якщо у нас дошка 50 мм, максимум 1 метр. Ви можете, окрім підштабельного бруса, який виготовляється з кутника, зробити в якості проміжних, які будуть кластися безпосередньо на візок із дерева. Прокладки мають бути А. Дерев'яні, Б. Калібровані по товщині, тобто всі однакові, пропущені через рейсмус. Зазвичай товщина прокладки складає 25 мм. І Ширина їх в межах 50 мм. Вони кладуться строго одна над однією, з таким же самим інтервалом, як на вашому візку лежать нижні бруси. Потім ми кладемо дошку. Ну, я малював тут дошка не обрізна. Ви повинні знати кілька речей. Перше. Дошка кладеться широкою стороною вгору. Так легше їй випаровувати, віддавати вологу. Друге. Між дошками повинні бути вільні проміжки. Ці проміжки називаються шпаціями. Вони потрібні для кращого повітрообміну. Якщо раптом десь буде застійна зона, то принаймні повітря буде виходити крізь ці шпації і підхоплюватися потоком повітря, що створює вентилятор. От таким чином ми укладаємо ряд за рядом. Причому дошки можуть бути ширші, вужчі, можуть бути серцевинні, можуть бути напівобрізні, які завгодно, обрізні. Не в цьому річ. Річ у тому, що ми повинні думати про те, як контролювати стан дошки в камері. А це можна зробити таким чином. Необхідно зробити таким чином. Ми один ряд, ну, скажімо, на другому ряду знизу, вивільняємо одне місце для одної дошки і також обрізаємо прокладки. Ось прокладка лежить, ось прокладка лежить. Тут дошка не лежить і тут дошка не лежить. Далі через ряд ми вже зазвичай проклали нормальну прокладку, пішли далі. От у це місце, вивільнене місце, ну, скажімо, воно там шириною там 200 мм. У вивільнене місце ми якраз і розташуємо контрольний зразок. Що таке контрольний зразок? А це дошка завдовжки, ну там, наприклад, 1,20 м. Якщо ми тут сушимо 2,5 чи 2,25 довжину дошки, то розріжемо навпіл одну дошку, зробимо її обрізною, щоб вона гарантовано сюди помістилася. І один її торець Заізолюємо. Яким чином? Скажімо, ми робили це з повсті, тобто войлок. Смужка войлоку. І берете стрейчову плівку, притиснувши повсть до торця дошки, усе це обгортаєте край. Ну, на яку довжину? Ну, скажімо, там 15-20 см. І поклали зразок. Іншу сторону також бажано, це дасть вам економію дошки. Поклали її сюди в штабель. Так само ми вчинимо десь посередині штабеля, і так само ми вчинимо під самим верхом, передостанньому ряду чи там третьому зверху. У нас будуть три зразки, як з ними працювати, я розповідатиму в останній серії. Ще ви повинні знати, що всі торці дошки, яку ви збираєтесь сушити, мають бути заізольовані. Яким чином? Найпростіше глиняним розчином, складніше і дорожче фарбою. Мені здається, глиною навіть і краще. Єдине, що потім її потрібно дошку щіткою чистити, оскільки ви будете працювати а з іншої сторони ви все одно торець будете обрізати. Тому, в принципі, глиною, мабуть, найкраще, найдешевше і найпростіше. В'язкий розчин глини. Глина не повинна бути суглинком, саме глина. Наколотили, замазали і сушку. Це ще не все. Коли ми сформували штабель, ви повинні залишити зверху, між штабелем, у вас тут вентилятори знаходяться. Отут залиште між низом вентилятора і верхом штабелю, щоб у вас залишалось сантиметрів 30. Навіщо? А зверху також прижимний брус повинен бути. І так само він має бути виготовлений із кутника, звареного в коробку. І в ньому так само має бути отвір. І от тоді ви через отвір цей, чіпляючись за рим болт гачком яким-небудь, і тут використавши ланцюг, а також пружину, що працює на розтягнення, через талреп, це така штука, хто в волейбол грав, можливо, пам'ятає, сітки натягуються, вірніше, не сітки, а стійки скріплюються. Це труба, тут в ній заглушка і тут з різьбою, тільки одна різьба права, інша ліва. І вставляємо дві шпильки Тоді ми, отут зробивши наскрізний отвір і вставивши сюди штир, ми можемо провертати цей талреп, стискаючи його, натягуючи пружину. Пружина, найкраще я брав від капота автомобіля ЗІЛ. Там непогані пружини. Вона має створювати зусилля десь порядка 150 кг. От 6 пружин на весь штабель дадуть тонну. Якщо ви знайдете 50 кг, все одно це буде краще, ніж не буде нічого. Але пружини обов'язкові. Ви гарантовано не втратите дошку і з верхнього шару також. І от коли ви це все, прижим цей штабеля забезпечите, тоді потрібно зробити дах. Це робиться із кількох шматків дерева, щось на зразок, коли хтось носилки виготовляв, щось на зразок носилок, каркас такий, і зверху обтягуєте оцинкованим металом. Накриваєте штабель. Для чого? Щоб волога, коли ви будете зволожувати в разі необхідності всередині камери повітря, щоб волога не перезволожувала верхні шари дошки. І крім того, цей дах також слугує свого роду напрямковою для руху повітря по штабелю. От ми розібралися, по суті, з усім начинням камери. Тепер є можливість приступити до її утеплення. Я рекомендував би вам, якщо ви збираєтесь сушити дошку влітку, принаймні не під час морозів, вам вистачить 100 мм пінопласту. Тільки, очевидно, до стіни камери слід ставити хоча б найтонший стіродур, чи там піноборд так званий, а потім уже шар пінопласту, звичайно, там щільністю 25 кг на куб. На дах я б рекомендував би покласти і 15 см. Також окремо потрібно поговорити про утеплення воріт. Очевидно, що це буде якась зйомна конструкція, кріпити на ворота, мабуть, буде складно. Ви там розберетесь самі. Якщо ви тут створите якусь дерев'яну навіть раму навколо біля торця камери таким чином, щоб у вас вільно відкривалися ці двері, ворота, то тоді ви, закривши ворота до цього каркасу, можете приставити елементарно там розбірний щит із пінопласту і таким чином заізолювати ще і ворота. Ну, ось так. Я дякую вам за увагу. В наступному відео ми вже будемо говорити про те, як саме сушити ліс. На все добре, успіхів вам!